Привіт, маленькі друзі! Сьогодні ми разом вирушимо в захопливу подорож до чудового містечка, де живе котячий патруль. Тут Мурчик, Киця та Тимко намагаються стати справжніми рятівниками. Чи зможуть вони перевершити всі труднощі, що на них чекають? Слухайте уважно, і ви дізнаєтеся, як важливо працювати в команді та бути справжніми друзями. У містечку, де світить яскраве сонце і весняний вітерець приносить аромат квітів, на площі зібралися веселі діти, що грають з іграшками. Тут панує радісна атмосфера, але наші маленькі герої відчувають тривогу. Мурчик, відповідальне кошеня з білим хутром і сірими смужками, стоїть на великій кам'яній плиті, одягнений у свою улюблену синю кепку та з маленьким рюкзаком за спиною. «Сьогодні ми почнемо нашу місію», – каже він, намагаючись звучати впевнено, але в його голосі чути легку тривогу. «Ми повинні прибрати площу, щоб усім було приємно грати». Киця, весела дівчинка-кошеня з рудим хутром у рожевій жилетці, усміхається, але в її очах з'являється тінь засмучення. «Але, Мурчику, може, ми зробимо це разом?» – запитує вона, намагаючись підбадьорити друга. Тимко, чорне кошеня з білою грудкою та червоною пов'язкою на лапці, кидає погляд на кущі, в яких починає плутатися. «Я хочу допомогти, але», – говорить він, заплутуючи лапку в гілках. «Де мої іграшки?» Мурчик, сповнений рішучості, намагається діяти самостійно, але його спроби прибрати лише приводять до ще більшого безладу. «Дивіться, я ж можу зробити це!» – вигукує він, намагаючись прибрати сміття, але лише розкидає його по всій площі. Киця і Тимко дивляться на нього, засмучені та розгублені. «Мурчику, це не вихід!» – зітхає Киця, спостерігаючи, як кружляють папірці. Вони всі троє, спостерігаючи за своїми невдачами, починають усвідомлювати, що їм потрібно об'єднати свої зусилля. Хоча поки що не знають, як це зробити. У їхніх серцях з'являється іскра надії на краще, і вони готуються до нових спроб. На площі містечка під яскравим сонцем все ще панував безлад. Мурчик, сповнений рішучості, знову підняв лапку, намагаючись прибрати сміття. Але його зусилля лише призводили до ще більшого безладу.
«Я можу це зробити!» – вигукує він, намагаючись схопити папірець, але втрачає рівновагу і розкидає сміття навколо. Киця, спостерігаючи за невдачами друга, зітхає. Її сердечко наповнюється тривогою. «Мурчику, може, спробуємо разом?» – питає вона, намагаючись підійти ближче. «Ти ж не можеш все зробити сам». Тимко, заплутавшись у гілках кущів, знову намагається звільнити свою лапку. Він дивиться на друзів, його очі сповнені розчарування. «Я хочу знайти свої іграшки, але, – говорить він, тягнучи лапку, – все стає тільки гірше». Мурчик, почуваючись розгубленим, знову кидає погляд на переповнену площу, відчуваючи, як його надія тане. «Я ж хотів, щоб усім стало краще!» – вигукує він, і в його голосі чується смуток. Чому не виходить? Киця підходить ближче, намагаючись підтримати друга. «Давай разом обміркуємо, як краще», – каже вона, намагаючись бути позитивною. «Ми можемо спробувати працювати в парі». Але в ту ж мить спроби Мурчика прибрати лише призводять до ще більшого безладу. Папірці кружляють у повітрі, а сміття стрибає під лапами. Всі троє стоять, дивлячись на хаос навколо, і в їхніх серцях виникає відчуття безпорадності. «Це не те, що ми хотіли», – шепоче Тимко, заплутавшись у кущах. «Але якщо ми будемо разом», – починає Киця, але її голос тоне в шумі. Несподівано до них підходить Сава, стара мудра сова, яка завжди знала, як допомогти. Вона спостерігає за трьома кошенятами, усміхаючись. «Чому б вам не об'єднати зусилля?» – запитує вона, злегка піднявши брови. «Разом ви зможете досягти більшого». Мурчик, Киця і Тимко обмінюються поглядами, і в їхніх очах спалахнула іскра надії. Вони усвідомлюють, що разом можуть подолати всі труднощі. І хоч поки що не знають, як почати, у їхніх серцях вже зароджується мрія про спільну перемогу. На площі, де хаос ще не встиг вщухнути, Мурчик, Киця та Тимко стояли, спостерігаючи за безладом, що їх оточував. Сонце яскраво світило, але у серцях друзів панувала тривога. Мурчик, все ще відчуваючи розгубленість, знову подивився на сміття, що розкидане по всьому місту. «Чому ми не можемо просто прибрати?» – тихо запитав він. Його голос звучав сумно. «Я не знаю», – Відповіла киця. Її мордочка виглядала спантеличеною. Ми намагаємося, але все стає тільки гірше. Тимко, заплутавшись у гілках, зітхає. Я просто хотів знайти свої іграшки, сказав він, відчуваючи, як його надія тане. У цей момент з лавки, що стояла неподалік, підіймається Сава, стара мудра сова. Його сиві вуса колишуться на легкому вітерці, а маленькі окуляри на носі додають йому вигляду справжнього мудреця. Він підійшов до кошенят, його спокійна постава привернула їхню увагу. Чому б вам не об'єднати зусилля? Запитав Сава. Його голос звучав м'яко, але впевнено. Справжня сила у дружбі. Слухайте одне одного і працюйте разом. Мурчик підняв голову, його очі загорілися від натхнення. Може, ми справді повинні спробувати працювати разом? Вперше за довгий час. У його голосі прозвучала надія. Киця, почувши мудрі слова Сави, усміхнулася. Так, якщо ми будемо разом, ми зможемо впоратися з усім. Її голос став рішучим. Тимко, відчуваючи підбадьорення від друзів, знову спробував витягнути лапку з кущів. Тепер з новою енергією. Я готовий! Давайте разом спробуємо! Вигукнув він, сповнений оптимізму. Сава, спостерігаючи за цими змінами, усміхнувся. Його серце наповнилося гордістю за молодих кошенят. Це вже краще. Пам'ятайте, разом ви зможете досягти більшого, ніж наодинці. Кошенята обмінялися поглядами, і в їхніх серцях зародилася нова мрія – мрія про командну перемогу. Вони знали, що попереду багато роботи, але зараз, з підтримкою один одного і мудрістю Сави, у них з'явилося відчуття, що все можливо. Гей, друзі! Якщо вам сподобалася наша історія, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал. Це зробить нас дуже щасливими. Разом ми зможемо більше, адже дружба – це сила. Сонце все ще яскраво світило на площі, і пташки радісно щебетали. Мурчик, Киця та Тимко зібралися разом, сповнені нової енергії після мудрої поради Сави. Вони дивилися один на одного, і в їхніх очах вже не було страху, а лише впевненість. Добре, друзі, сказав Мурчик, піднявши лапку. Давайте кожен виконає свою роль. Я займуся прибиранням сміття.
Киця, почувши це, підморгнула. Я буду шукати загублені іграшки. Її голос звучав радісно, а мордочка сяяла. Я знаю, що вони десь тут. Тимко, хоч іще трохи нервуючи, відчув, як його серце наповнюється відвагою. А я перевірю міст через річку, сказав він, намагаючись звучати впевнено. Впевнений, що все буде гаразд. Мурчик кивнув, і трійця розпочала свою роботу. Мурчик швидко почав підбирати сміття. Його лапки швидко рухалися, а в повітрі відчувався аромат свіжої трави. О, дивіться! Вигукнув він, знайшовши іграшкову машинку. Я можу це прибрати! Киця, натрапивши на лавку, почала заглядати під неї. Тут повинні бути мої м'ячики, прошепотіла вона, зосереджено обмацуючи поверхню. І раптом «Ура! Знайшла!» З радістю вигукнула вона, витягуючи яскраво-рожевий м'яч. Тимко, оглядаючи міст, помітив, що все виглядає непогано. «Міст у порядку!» – крикнув він, і його голос лунав з гордістю. «Можемо сміливо переходити!» Кошенята працювали разом, відчуваючи, як їхня дружба стає ще міцнішою. Кожен з них підтримував іншого, адже тепер вони діяли як команда. «Якщо ми будемо разом, ми зможемо все», – підмітив Мурчик. Його серце наповнювалося щастям. Киця кивнула, знову посміхаючись. «Так, ми справжні герої». Завдяки спільним зусиллям площа ставала чистішою, а в повітрі панувала радість і співпраця. Кошенята зрозуміли, що разом вони можуть досягти всього, чого прагнуть. І хоча попереду ще було багато роботи, їхні серця були сповнені надії. Сонце яскраво світило, відбиваючись від чистої площі, де вже не залишилося сміття. Іграшки, які знайшли Киця та Мурчик, блищали на сонці, а в повітрі звучали радісні крики дітей, які грали неподалік. Кошенята сиділи на лавці, оточені щасливими усмішками, і порівнювали результати своєї роботи. «Ось, подивіться на мій рожевий м'яч!» – з гордістю вигукнула Киця, підстрибуючи на місці. Я знайшла його під лавкою. Мурчик, усміхаючись, відповів. А я знайшов іграшкову машинку. Дивіться, яка вона яскрава. Тимко, зосереджено дивлячись на свої знахідки, додав. А міст справді був у порядку. Я відчуваю, що ми зробили все правильно. Після короткої паузи Мурчик, відчуваючи, як його серце наповнюється натхненням, вигукнув.
Коли ми працюємо разом, усе виходить краще. Киця та Тимко засяяли усмішками, адже його слова цілком відображали те, що вони відчували. Так, підхопила Киця, я ніколи не думала, що так весело шукати іграшки разом. Тимко, відчуваючи, як маленькі сумніви відступають, додав: І допомагати один одному так просто. Вони всі засміялися, і радість заповнила повітря. Кожен з них почувався частиною чогось більшого, ніж просто група друзів. «Давайте завжди будемо працювати разом», – запропонував Мурчик. Його очі світилися від щастя. «Так, ми справжня команда», – підтвердила Киця, піднімаючи лапку вгору. «І разом ми можемо досягти ще більшого», – завершив Тимко, відчуваючи впевненість у своїх словах. Сонце все ще світило, а кошенята, сміючись і ділячись враженнями, усвідомили свою силу як команди. Вони зрозуміли, що разом можуть подолати будь-які труднощі, які ще чекають на них. І хоча попереду були нові виклики, тепер їхні серця були сповнені впевненості та відваги. На наступний день яскраве сонце знову розливалося над містом, наповнюючи повітря теплом і радістю. Майданчик, де діти грали, був сповнений веселого сміху та яскравих квітів, але радість швидко змінилася на смуток, коли маленькі діти почали шукати свої загублені іграшки. Мурчик, спостерігаючи за ними, відчув, як його серце наповнюється бажанням допомогти. «Давайте зробимо це разом!» – вигукнув він, закликаючи своїх друзів. Його голос лунав впевнено, а очі світилися натхненням. Киця, яка сиділа неподалік, схвильовано підскочила. «Так, я готова допомогти!» – вигукнула вона, відчуваючи, як її ентузіазм зростає. Вона вже уявляла, як разом з друзями буде шукати іграшки. Тимко, повний енергії, відразу ж підтвердив: «Я перевірю, чи все безпечно. Нам потрібно, щоб усі грали безпечно». А Гавчик, який спостерігав за всім, раптом відчув, що хоче стати частиною команди. «Я теж хочу допомогти!» – вигукнув він, його голос звучав весело. «Я можу підбадьорити всіх!» Разом вони почали обирати місця для пошуків. Киця обережно зазирнула під лавку, де, на її щастя, виявила яскравий м'яч. «Ось він!» – радісно закричала вона, витягуючи іграшку на світло. Тимко, перевіряючи територію, помітив, що на майданчику все в порядку. «Це безпечно, можемо шукати далі!» – прокричав він, підбадьорюючи всіх. Гавчик з усмішкою на обличчі підскочив до дітей, які сумували через загублені іграшки. «Не хвилюйтесь, ми знайдемо все!» Його голос був сповнений оптимізму, і діти почали усміхатися.
Завдяки спільним зусиллям Киця знайшла ще кілька іграшок, а Гавчик підбадьорював усіх своїм веселим настроєм. Невдовзі всі загублені іграшки були знайдені, а радість заповнила повітря. «Дякуємо вам!» – закричали діти, обіймаючи своїх рятівників. Мурчик, Киця, Тимко і Гавчик, усміхаючись, відчули, що разом вони справді можуть досягти більшого. Вони стали справжньою командою, готовою допомогти тим, хто цього потребує. Гей, друзі! Якщо вам сподобалася наша історія, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал. Це зробить нас дуже щасливими. Разом ми зможемо більше, адже дружба – це сила.